Доброго ранку! Нарешті настало літо, а це хороший час для оздоровлення усього організму. І давайте сьогодні поговоримо про те, як це робити правильно. Найперша моя порада – ходіть босоніж, чи це теплий пісок, чи це вранішня роса, чи трава – усе це зміцнює імунітет. А ще це убезпечує від стрибків артеріального тиску, адже на стопах знаходиться дуже багато нервових закінчень. Коли ми ступаємо босими ногами по землі, ці нервові рецептори активізуються. Не відмовляйте собі у задоволенні і смакуйте фруктами та ягодами саме влітку, адже в них багато потрібних і корисних для нашого організму вітамінів та мінералів. Звертайте увагу саме на українське, адже вони краще засвоюються нашим організмом, а ще вони бережуть наш з вами бюджет. Намагайтеся частіше бувати на свіжому повітрі і виїжджати до води, адже саме біля води, чи це буде озеро, чи це буде ставок, чи море, повітря більш зволожене і корисніше. А які поради щодо оздоровлення організму влітку має наш експерт? Давайте зараз дізнаємось.
Безусловно, летние месяцы как раз и позволяют нам больше солнечных ванн получить. И, конечно, это большое психотерапевтическое воздействие имеет. Потому что давайте вспомним, когда идет дождь, нам, правда, не очень-то что-то хочется делать. И тут выглядывает солнышко. Мы наполняемся энергией, у нас появляются новые смыслы, увлечения, радость, ощущение себя свободными. Поэтому это, конечно, большое благо летних месяцев. Плюс вырабатывается витамин D. Мы загораем, становимся красивыми. А это, конечно, улучшает наше настроение.
І, звичайно, не забувайте про активний спосіб життя, особливо влітку. Чи ви будете бігати, чи ви будете плавати, робіть це на свіжому повітрі. І не забувайте снідати.